Загинуло 7 дітей. Внаслідок удару по 118-му будинку в Дніпрі загинуло 6 дітей.
1 вересня молодь Дніпра вшанувала пам'ять загиблих дітей. На металевій конструкції розмістили 503 паперові літаки. Саме стільки малечі, за даними Офісу президента України, загинуло через збройну агресію РФ. До акції долучилися і містяни.
Іграшки, котрі ви бачите, це донація небайдужих дніпрян, котрі захотіли так символічно припіднести цей подарунок для того, щоб усі перехожі змогли просто відчути, що це точнісінько таке саме дитинство, котре було у них, тільки вони мали на нього право, а хтось лише через те, що він українець, не мав такого права.
Місцевий житель Максим Обушенко прийшов вшанувати пам'ять усіх загиблих. Каже, питанню безпеки дітей у воєнний час треба приділяти більше уваги.
Це таке нагадування про дитинство, ці всі літачки, що дійсно в дитинстві дуже часто їх робили. Це такий символ дуже сильний на те, що дійсно страждають найменші в цю війну.
До проєкту долучилися 15 волонтерів. Вони розробляли інсталяцію близько тижня. Одна з волонтерів, Анастасія Медяник, власноруч виготовляла паперові літачки.
Найскладніше – це стояти тут зараз і бачити, як проходять живі діти в колясках, як їдуть діти з батьками, і розуміти, що от їде жива дитина, а ось тут ми говоримо вже про тих, кого ніколи не побачимо.
За словами членкині молодіжної ради, містяни стали частіше ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Вона каже, ця акція має нагадати людям про небезпеку воєнних дій для дітей.
Де дитина з батьком і даєш флаєр, а вона каже: "Тато, а що це таке?" І оце розуміння, що на долю наших малих дітей випала така складна ситуація, це дуже тяжко морально.
За словами голови молодіжної ради Дніпра Світлани Кривошей, це вже четверта акція вшанування пам'яті загиблих українців. Ця інсталяція буде розміщена впродовж 1 вересня на площі Героїв Майдану. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.